Двадцять перший рік з цими програмами напрацювали багато заходів, багато наших добрих друзів і знайомих, які сьогодні як е, виборюють нашу свободу.
В цей текст антикорупційної програми увійдуть засоби протидії корупційним ризикам, можливо, щось додадуть ще харків'яни, мешканці міста.
В Харківській міській раді дійсно антикорупційної програми як такової не було. Закон не вимагає від міської ради наявність такої програми, але кожного року затверджувались антикорупційні заходи, які реалізовувались в напрямках, які вимагає закон про запобігання корупції. Ну, тепер так, як і вважає Національне агентство з питань запобігання корупції, ми завершуємо ідентифікацію корупційних ризиків, і антикорупційна програма буде містити в собі ті антикорупційні заходи, які бу-, які будуть направлені на їх мінімізацію. На сьогодні ідентифіковано вже п'ятдесят шість корупційних ризиків.
Угу.
Результату, як, наприклад, це може бути співпраця з журналістами, розслідування історію, вона здобуде суспільний резонанс, і це вже стимулюватиме певну реакцію з зловживаннями, корупцією, несправедливістю. Це теж може... У нас там порядка двадцяти відсотків громадян і бізнесу, які опитуються кожного року, вони все-таки говорять про те, що там чи так чи інакше вони з корупцією стикалися під час взаємодії з різними державними, місцевими інституціями в різних процедурах. Ну, якщо не говорити про проблему, замовчувати проблему, це не означає, що ця проблема не існує. В часи Януковича, коли про корупцію не дуже то й багато говорили, ну, а потім в дві тисячі чотирнадцятому році всі побачили, наскільки розкішне життя він жив. Очевидно, це не відповідало ніяким його законним доходам. Людина збагачувалася через свою посаду, через свій вплив в державі.